Чи треба платити людям за повернення в Україну?
Для того, щоб вони повернулись, вони б сплатили державне мито. Не знаю, як хочете це можна назвати, але це б, напевно, було справедливо.
Ну, пенсіонерам, я думаю, що ні для чого платити.
В принципі, так, я думаю, що потрібно оплачувати.
Ні.
Ну, наверно, треба. Треба платити.
Правильно платять тим, хто залишився. У нас дуже багато хто залишився без жилья і так далі. Є куди витрачати гроші.
Якщо просто всім, типу, взагалі всім, то ні, я вважаю, там виїхали люди абсолютно різного майнового стану, з різними обставинами.
Це як мотивація, це треба, але для хлопців, я думаю, вони не повернуться навіть за будь-які гроші.
Я не знаю, вони, по-моєму, там більше отримують, ніж тут вони щось отримують.
Вони не підтримують економічну складову нашої держави, але бажають повернутися після закінчення війни. Я б зробила повернення таких людей платним.